Не дивлячись на те, що я в рази менший, ніж ця невдіта жінка, в цьому відео ви побачите. По непонятній причині в мене в багажнику труп. І зараз наглядно покажу, що да, труп сюди вміститься.
Деня з Володією відказуються нюхати.
Хтось буде нюхати?
Ні.
І Деня каже:
Яблука будеш?
Це все воно потім. А поки в самому кінці прошлого відоса я сказав.
І, кстати, на момент от зарашньої записі, все, що я говорив про Глово, я до сих пор не подав ніяку заявку. А до сих пор жду, а мав почати ще в началі зими. Ай да я молодець.
Но зовсім скоро.
Ладно, настав сьогодні той самий день, коли я подам заявку в Глово. Сьогодні яке сьогодні число взагалі? Сьогодні 6 лютого, вже пройшло 2 місяці зими. Я вчора знімав відос з минулого відоса, де я казав, що до сих пор в Глово не зареєструвався. По итогу сьогодні вже кину цю заявку. Да, Мелка? Мелка, давай заявку кидати. Перший раз сьогодні зайшов цей додаток цього Глова. Де тут? Создати. Якого фіга? Що за? Як оказалося, це треба подавати не через додаток, а через браузер. Получається, все. Осталось. А що осталось? Чекати. Чи ні? Що це? Що треба робити? Що за документи і інформація? Що це таке? Що за срань? Йо-моє, скільки тут гамна всякого. Як оказалося, я дебіл. Ну, не то, що дебіл. Тут всяка срань, яку надо, яку я не знаю. Коротше, треба йти додому, там це все робити. Бо я зараз прийшов на двір, спеціально, щоб це зробити, і, звісно, я пішов в задницю.
А также в начале лютого місяця мені все-таки довелось попрощатися з тою самою подработкою, з тими біокамінами.
Сьогодні настав той день, коли треба буде всі ті каміни, якими я займався, про які я розказував, прийдеться їх сьогодні, коротше, уїжджати з цього офіса і, можливо, з цими камінами історія буде завершена. І зараз мені це все треба запакувати і винести на двір. Мені в цьому поможе магія монтажа, а именно таймлапс.
От і все. Я це все запакував. Осталося вивезти його на підземний паркінг. Це я вже знімати не буду. Чого? Чого я це знімати не буду? Бо камеру нема куди прицепити. От і все.
Але, як оказалось, це було не все.
Вот и помер дед Денис. Да и пенис остался с ним.
При ньому.
Короче, екстрене, як воно, включення по тій причині, що вчора все-таки був ще не кінець. Сьогодні я ще прийшов це все прибрати. І зараз, коли я вже це все замів, вже можна йти до виходу. Потираючи слізу. <laughs> Його слізу, в мене сліз нема. Можна це закривати.
В мене? В мене сльоза?
Да, можна це все закривати і казати пока.
Яблука будеш?
Да, буду.
Очікуючи хоч якогось зворотнього зв'язку від тих луністів, я рішив без діла не сидіти і зайнявся Славіком.
Я ту голову заявку вже подав, ну я фіг знає, скільки там взагалі днів прийдеться прождати. Того ми, сложа руки, не цього, це очиститель карбюратора. Це щоб дросель туди напхати. Це все в процесі я, естественно, розкажу, покажу, щоб от даже ти міг це повторити в себе вдома, сидячи на табуреті чи на сральні. Можеш поки що сказати, що ти хотів, Володька.
Мені ж були тоді дзвонили якось.
Хоч. Через скільки?
А я не знаю, мені кажеться, з місяць де прийшов, але ми ж тоді якоїсь прям такої заявки не оставляли.
Місяць.
Ми просто щось там зробили, щось, ну, електронна якась ніби зареєструвалися просто.
Ні-ні, не так далеко. Файно, буду місяць чекати. Коротше, для того, щоб нам оце от щось там я що говорив зробити, <laughs> треба зняти це, як воно там, патрубок. Для цього нам треба от тобі теж достати з кармана наші інструменти. У тебе в обов'язково в кармані має бути отвертка, дві головки, одна така насадка, запчасть від поломаного штатива.
<laughs> Мене немає. А.
Но це нам сьогодні не пригодиться. Дивимося в другий карман і достаємо з нього остальне. Іменно ще одну головку, вороток і плоску насадочку. Зараз ми беремо отвертку, то, що у нас впало, піднімаємо з пола. Це нам не пригодиться, бо воно... Блін, тут вроді дев'ята ця надо. Ні, чого ж мене? Ні, тут треба менше. От говно.
Не взяв.
Не взяв.
<laughs> Все.
Коротше, коли будемо виходити з дому, ми беремо більше інструментів. Моїх помилок не треба повторяти.
Съемка на сьогодні завершена.
Да. Съемка на сьогодні завершена. Якось так. Всім пока. Робота окончена. Побачимося потім. Відкручуємо цього довбаного хомута. Ай, падла, щоб дав нам можливість витягнути цього педика. Ну, патрубка. Ладно, ця насадка дерьмо. Потім треба буде. О, да, потім на монтажі. І для того, щоб нам то викрути, беремо плоску насадку. Це я потім виріжу все, що там говорив. І починаємо крутити цього педика, щоб послабити його і можна було зняти патрубок.
Як би було класніше знімати, якщо би мотор, капот відкривався в нормальну сторону.
В нормальну сторону. Ой, точніше, якби капот відкривався в цю сторону. Це хороша ідея. Що ж зробити свою машину і зробити капот звідси? Можна запатентувати цю ідею. Звідси сюди.
<laughs>
Це ж буде удобніше до нього тако підлазити.
Це було би геніально.
Це можна запатентувати. Це геніально ж.
Да.
Блін, треба швидко це придумати, зробити. Прикинь, це ж можна бабки лутати.
Поки ніхто перший не зробив.
Да. На цьому моменті у вас мають текти соплі з носа, і нам слідує їх прибрати. Для цього ми шукаємо якусь тряпочку або туалетну бумагу. Мені в цьому поможуть влажні сухі салфетки. Вони були влажні коли.
В прошлому влажні.
Да, сохраняємо це на следующий сеанс соплей. Воно холодне і туго йде. В ідеалі б завести, щоб воно. О! А чо ні? В натурі. Зараз чуть заведемо, хай покалати. Там наступить легке удуш'я. Ну, потерпимо.
Ми чуть-чуть відкриємо двері.
Чуть-чуть, чуть-чуть стане тепліше це все. Ми, можливо, вмремо. А, слухай, ми ж можемо сразу, ну він вже заведений, він вже прогрівається, сразу це зняти, потім пш-пш. Точно. От, блін, а для начала можна оцею фігньою погратися, попшикати. Ну, давай! Ура! А?
Ми заглохли.
Давай, по чуть-чуть.
А воно в натурі відчищає трошки. Типу, воно вже гарніше там виглядає в рази. Всяку от грязюку, от вона тут валяється. В натурі работає, действует. А ну повністю відкрий. О. Все, закривай. Ну, точніше заводь. А тепер ми не можемо це все завести. А ну, механік другого розряду. Що робити?
Нічого, все, металолом вбили.
Якщо що, у цього чувака є розряд другого. Ой, другий розряд механіка. Ох, я він відкрив цю штуку. А знаєш? Скільки оборотів? Стабільних 2000 оборотів. Отлично. Іменно цього результату ми хочемо позбавитись. Як результат, воно нам нічого не дало. Абсолютно. Отлично. Зато хоча б ми вже можемо це от вичеркнути, що там дросель грязний чи ще якась фігня. Все, на цьому можна забити. Це не в цьому фігня. І рухатися далі.
І рівно через 5 днів 17 хвилин.
Сьогодні зовсім другий день, де ми так само ковиряємося з Славіком в гаражі. Зі мною вже нікому невідомий пан Денис. Такий же невідомий, як і я.
Доброго дня всім.
В трьох словах є така штука, як датчик положення дросельної заслонки. Він дивиться, наскільки оця дирка відкрита. Отак воно відкривається, це коли от ти педальку газу жмеш, ти іменно цю штуку відкриваєш. І є датчик, який дивиться, наскільки вона відкрита, і дає всякі там інформацію в блок керування двигуном. І воно вже там рішає, скільки треба топлива, скільки чого треба. І щоб його перевірити, я знайшов такий відосик. Він показує, куди треба всунути щупи, який має бути при цьому вольтаж. Вольтаж має бути 0,48, 0,45. А в мене, ми вже це вияснили, трошки все не так. От кладемо мінус на масу, той чуть-чуть туди, і дивися, що тут 0,63, 0,64.
Видно?
Що є ненормальним, а значить, ймовірно, поломка в ньому є. Значить, що треба поміняти. Ну, або зараз попробуємо погратися.
Поки наш трудяга блогер трудиться, то я вам покажу теж. Оце гей-лента. Вона виділяє натурала від ненатурала. Тому він взяв собі таку. Так, йдемо далі. Дивіться, оце от жовтенька балуба. Це пластмасовий фалос, фалоімітатор, який він собі взяв, щоб розважатись в переривах між монтажем відео.
Хто знає для яких цілей.
Ну, це таке, опустимо. Тут він взяв собі набор.
Це лічне, того я не буду говорити, що він там робить. Да?
Да, це набор BDSM начинаючого ігрока. Тут якісь, бачите, ремінці, Там всякі прибамбаси, їх я розпаковувати не буду, бо ще мене відшманають.
Бо вдруг воно липке і всякі жидкості.
Да, я сильно трогати не буду. Ну дивіться, це ще не все. І ще головка, ну, коротше, да, головка для того, щоб засунути,
О, я її шукаю. Прутня куди не треба.
да, куди не треба. Ну і все, от такого.
Ну а поки я там грався і трудився, до нас доєднався наш улюблений Володька.
Оцю фотку показую їй.
Угу.
Вона каже: фу,
Заблокируй.
Удиви її. Вбий її.
мені таке лічно не подобається.
Ну це що за бред? Ну як не подобається?
Я кажу, в смислі?
Така красота, так все гарно, гармонічно.
Тут мені подобається, Володя, диви.
<laughs> Трахати я його не хочу, але...
Мені подобається. Слухай, в смислі?
В смислі?
Стальний Арні тобі свою арматуру, як твою простату.
То він мене має трахати, а не я його.
Простату якраз тобі.
Якого хера я його маю трахати?
Якби ти знайшов відео, де Арнольда хтось так, ти почав би уявляти, що це ти його?
Блін, та даже я б почав. А ти?
Да.
Ну.
Що це за уніження Арнольда, що ти його трахаєш?
В смислі уніження? Це честь.
Хто?
Арні це вообще мужик.
Ти якась амьоба трахаєш Арнольда.
По-перше, я не амьоба був би тоді, якби я його трахав. Я би був состоявшийся чоловік.
Ти якась пиль
Пиль?
Легендарна.
піска, да.
Легендарна пиль.
Трахаєш.
Легендарна пилюка.
Да.
Закончивши обсуждати свої гомосексуальні наклонності, ми почали співати пісню Моргенштерна.
У, я з'їв діда. У, без проблем. Ой, не проблема. У, я з'їв діда. У, не проблема.
Назік Базара осуждаю.
Я пилюка, я пилюка, я пилюка.
Не знаю.
П, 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 пилюка. <laughs> Роблю гроші, роблю гроші, роблю гроші, блін, отак. Загорілось сонце над лицем. <laughs> Ночі позаду, але ми не спали.
Но ми не спали.
Молоді боси, наче Пабло.
Їдем забирати букети з налом. Хей!
Ей, ей, ей.
Там вроді пакети, а не букети, які блядь, букет.
Ну,
Не матюкайся!
чого ти постійно матюкаєшся?
І ще й так осуждаючий.
Реально.
Так все.
Ти б ще сказав пі.
Там вообще-то пакети нахуй, блядь, а не букети, дебіл, нахуй.
І чим ти краще нього?
Цей співає, цей поддержує.
Блядь.
Цей. Сам ти цей.
Наоборот.
Цей.
І не називай нас цей.
Я ім'я маю.
Хоч буде нюхати?
Не.
Ні.
Сразу же після того, як ми нічого не нюхали, я закончив гратися.
То, з чим я хотів погратися, я хотів оці дірки зробити більше. Бо так як це датчик, ну, він встановлений в одному положенні, а оця от дирка, яка вон там відкривається, воно ж по суті ти педальку нажимаєш, воно крутиться і крутить оцю от херню тут. А градус туди чи назад, воно вже, ну, буде відрізнятися в роботі мотора. Того я ці штуки розширив, щоб цей датчик закріпити трошки під другим градусом, можливо, це виправить ситуацію. То зараз кріпимо це все на місце і дивимося, що буде.
<laughs> Потім в резюме, як будеш устраюватись на якусь другу роботу, напишеш оператор.
Чого?
А йому скажуть, яка нафіг ти нам на складі надо з твою камеру.
Чо, оператором можна багато чого бути. Можна бути оператором.
Так ти уточни, що ти знімав.
Я був оператором станка.
Ну.
Володька, ти навіть світло закривав, якщо з собою.
Ні, я отак встав. Вот де світло закриває.
Я тобі скину ісходник.
Ні, мені не треба, я і так бачу.
То що міняється? Нічого не міняється. Вон диви, де тінь.
Ні, ти був тут.
Ну от нагнись.
Закончивши цей тяжелый спор, я рішив розказати, як пользуватися мультиметром.
Тих, хто не вміє пользуватися мультиметром, мінус завжди посередині. Тут ми, якщо хочемо силу струму, то есть ампер, а тут всякі там.
Чого ти матюкаєшся? Ти ж пікати почав для дітей, які в школу ходять.
Да. Для дітей таких років 20.
Яких ще даже в яких фізика не началась.
Може, ти подивишся, знаєш. Може, глянеш, ти щось знаєш. Ти знав це?
Я знаю, от, оце от то, що ти казав, я і це знаю.
Звідки?
Знаю, з неба.
Ні, ти серйозно це знаєш?
Да.
Звідки?
Фіксики диви.
<laughs> Да, фіксики. На правильному контенті ріс.
Де куди що втикати?
Давай ти хотів уходити.
Де куди що втикати?
<laughs>
Ну, чекай, дайте я скажу слово.
Сюда мінус.
А чо?
Ну, оце його втикай туди.
Оце от сюди.
А чо сюди мінус?
А сюди плюс.
А туди ти його.
Сюди і сюди втикати?
Да.
Куди який?
Я ж сказав.
Ну, повтори.
Червоний — це плюс. Чорний — це мінус.
Так звідки ти це знаєш?
Дивись, справа має бути.
А мінус де тут, я не знаю.
Слухай, слухай, справа має бути плюсовий. Того, що правий. Ну, правий.
Ну це якась фігня, тут взагалі три дирки, тут що це?
Слухай, слухай.
Хто це придумав? Тут дві штуки, а дирки три.
Праві погляди.
Ти зараз знімаєш оце, якщо що.
Значить, дивись, з правої сторони має бути плюс, того що позитивні погляди в нього.
Не знаю. <laughs>
П.
Так ну куди? Де тут мінус, де плюс?
Ну,
Я зараз ну, якщо ти це натурі знаєш, то я.
знімаєш шляпу перед ним?
Ні, я здивований, я просто не знаю, звідки такі познання можуть бути. Це не то, що щось вау, це дефолт, но ти втикнув це не туди.
Це ти мені кажеш, ну, кажеш,
Для Володьки. Це не сюди, Володь. Ні, ти натурі знаєш чи ні?
Ні, я ж прикалуюсь.
Капець. Я
ти вже, в тебе, напевно, вже лучик надії
вже на натурі, я вже що?
Во, диви, хотів побистріше вийти,
з'явився в голові.
То наш ти то сказав?
але я.
Так він ж тебе вчить. Ти тепер побачиш.
То що мене вчить? Я сказав, що я знаю. Ну, йому
Ну, ти знаєш, але не знаєш.
Я перевірив.
захотілося перевірити.
І неудачно.
Ну.
Оказалося брехун.
Брехун.
Ну. Повівся.
Повівся хто?
Потратив ще времени.
О, мене обвинувачують в тому, що я тобі повірив, поняв?
Ні, ти мені не повірив, наоборот. <laughs> А якщо повірив,
Я повірив, но, блін, перевірити то надо.
то ми вже вийшли звідси.
Довіряй, але перевіряй.
Да, тепер воно не залазить. Все по твоїй вині було. Давай, лізь, гамно. Ну що ж ти не залазиш, падло ти?
Ой, если я вот так стану, я закрываю свет. Але я снимал вот так.
Да. Мы с Денью просто идиоты далекі.
Что, да. Я сначала вот так, да, встав.
А, ну то вот ми про це і кажемо тобі.
Але потом я сразу і голову забрав. А ти мені кажеш, ти знімаєш і світ весь закриваєш.
Да.
Ну.
Тоді так було.
Я не знаю, в мене якось стараюся якось голову забрати, в сторону відійти, руку забрати.
Ну то я, а я що зробив, блядь?
Ти просто десь рукою, а не тулубом.
Я не розумію, що ви від мене хочете.
Вичеркни матюки.
А я не можу зараз не матюкатися, бо тут гон ніхуя.
Так я не матюкаю. Я ж не матюкався ні разу.
Я не знаю, що я на.
Ніби я, блядь, просто вот встав, починаю вот так знімати, закриваючи світ. Но я вот так встав, побачив, що я тінь роблю. Я забрав голову, і тіні немає в тому вот кадрі. Це секунда. Я зробив так, як ти кажеш. Що побачив, що щось не так, і забираєш голову. Я так само зробив. А тут до мене доби, що я, блядь, стою і знімаю, закриваючи весь світ. Хоча.
Слухай, до тебе вже претензії не до того, що ти вже даже світ закриваєш, а до того, що ти на одну хвилину хронометража матюкаєшся більше, чим ми з Владом за все відео.
Потому що, блядь.
Я це навіть вирізати не хочу. Я хочу це просто. Я запікаю, <laughs> окей.
То воно. <laughs> Я спеціально матюкався, щоб ти це вирізав.
Влад, запікаєш наші слова звучання, а Володя ні.
Хай всі, ладно, хай всі подивляться, який тут булінг оператора происходит.
Я всі слова просто.
Просто пресують оператора.
Так я потім це
Ні за що.
Ти краще
виріжу все. Я
Ні за
знімай,
матюки
що.
<clears throat> коли от між нами, між особиці йдуть наші лиця.
оставлю.
Тому що люди бачать.
Да, от він зараз говорить, його хорошо знімає.
Вот, тому що люди бачать тільки Мотор.
<laughs>
А вони хочуть бачити, ну от моє лице, як я з тебе сміюсь.
Да, я ж не...
Влада.
Я б сказав, що тут 22 минути безполезнішого контента.
Ну, має бути Ти ідіот?
Там з контента було.
Знімай не тільки мене. Не тільки мене.
<laughs>
Знімай Влада, як він сміється з тебе. Ну якось ну.
Та ти говориш.
Це має бути, ну якось інтерактивно. Чих, чих.
Інтерактивно, да? Ну, якщо що, ну там, де все починалося, я це виріжу. Я просто от мотор, просто звуки.
Ой, така вибач.
Просто звуки твоїх матюків, які будуть запержені, і все.
Ти ще не забудь своє оце
Я думав, що акумулятор.
Цього не буде.
психічне кричання на
Цього не буде відео, цього нема.
женським голосом.
Я думав, що цей
Окончательно вже закончивши спор, ми продовжили нашу роботу.
І зараз наша задача, щоб на мультиметрі було значення приблизно 0,45, 0,48.
40, 0,48.
Мені треба просто ту фігню крутити, якось зафіксувати це в одному положенні. Як? Фіг його, блін, знає. Цими. Не заводь, головне, добре? Я тут мотор відкрив.
А я вже як Він Дізель на взводі.
Да.
Я вже чекаю знімати сіквел.
Ти вже зараз цей і сразу газульки на задні колеса.
Газульки в стіну.
Срань! 692.
Скільки? То есть 0,692.
Да.
А, то есть 0,69.
Ну, 0,74.
Блін, щось багато.
Чекайте, то есть зараз мінімум 0,74.
Да.
То, що я точив, воно щось все пішло до задньої, це непонятно що.
Угу.
Тобто все, що я робив, воно просто анулюється, і треба по-любому купляти вже новий цей і відбашляти там 400 чи 500 гривень.
Коту під хвіст, твоя праця.
Да.
<laughs> Так і виходить.
Зекономив.
Стояв тут 20 минут.
Виходить, що ти, ну, взагалі ідіот. Ну, з одного боку, ти не ідіот, тому що ти спробував зробити.
Займався якоюсь несусвітною сранью.
З другого боку, він ідіот, тому що він все рівно заплатить 440 гривень за ту деталь.
Чи я... А, я не діло.
Але в ході експерименту ми визначили, що не допомогло.
То це не то, що не допомогло, воно взагалі ще хуже стало.
Що воно менше має бути?
Менше, а стало показувати ще більше.
Да.
А чого більше стало поки?
Виходить так, що
Не знаю.
В смислі більше?
чим далі ти от там.
Воно більше почало показувати, я не знаю, що так. Тобто воно в нульовому положенні, а показує, що дросельна заслонка чуть трошки відкрита.
В смислі більше? Часа 3 підпиляти, то...
Ні, там нема що вже пиляти.
0,5 буде.
Я допалив до країв. І воно фізично вже взагалі не крутиться. Раз така фігня, значить, робити з цим більше нема що. Гратися, значить, треба новий. Якщо треба новий, десь треба буде, не знаю, може завтра чи коли прийти. Ні, скоріше я вівторок прийду і поставлю новий. Потім розчаруюсь в тому, що результату нема, і не знаю, і покончу життям.
Ти його спочатку купи, а потім став.
Скажи, що ще мені рішати. І як хочеш, скажи.
Ну, тобі ж вирішувати.
Це туди чую.
Не знаю, ти таке любиш говорити. Я щось кажу, типу так, блін, я або робити буду так, або так, і ти в голосовому кажеш, ну тобі рішати.
Я просто я до слова. <laughs> Я до слова докапаю, що прийду, поставлю. Ну він ж не сказав, що його ще купити. Що я схожу, куплю, прийду і поставлю. Я кажу, що його ще купити треба, щоб поставити.
Це моя велика помилка. Я ніколи так не помилявся раніше в житті, як тільки що.
Я не знаю, де він мав його взяти, щоб його поставити.
Я буду жити не як раніше, це я вважаю, на цьому все.
Я вважаю, треба робити.
Таке теж не треба говорити.
А також в мене просили обзор на Славіка. Того я постарався відповісти на самі важливі питання, а саме, чи влізе труп в багажник.
Щоб вияснити це, я преждевременно вбив людину і помістив її в багажник. І зараз наглядно покажу, що да, труп сюди вміститься. А якщо розкласти ще ці дві сидіння, поміститься навіть пара трупів.
Чи чорного він кольору?
Взглянемо, пожалуй, сюди. Тут ми можемо бачити наглядно чорні елементи. Але це ніяк не означає, що машина чорна. Того відповідь очевидна, що він не чорний. І з преступністю не зв'язаний.
Питання третє. Чи може він збити цигана? Щоб перевірити це, я розігнався до максимальної швидкості в 200 км в час і протаранив цього чувака.
Тепер, коли я збив цього трупа... Ой. Тепер ви знаєте, як воно попало мені в багажник. Йдемо подивимося. Да. Цигана ми з легкостю можемо збити насмерть.
Чи можна на ньому полетіти в космос?
Якщо звернутися до Ілона Маска і попросити його винести на орбіту, звісно ж можна. Хто як не Славік, він легенький. Але якщо ти будеш за рулем, можливо, тебе наступне легке удуш'я, ти змерзнеш, і буде такий побочний ефект, як смерть. Але можна. Тому, да, Славік для цього підходить ідеально. І на цьому розчаруванні для вас, що обзор кінчився, ми закончимо. Дякую, що ви це подивилися. Сподіваюся, що це було смішно. Я буду дуже радий, якщо ви напишете коментар, там де скажете, що хорошо, що не хорошо. А на цьому поки що все. Якось так. У мене вже традиція желати вам великого пеніса. Навіть якщо ти жінка. <laughs>